Так, хабарі.
Ти давав хабарі?
Да. Предмет якийсь щось там, чи юриспруденція.
Право!
Право, блядь, да, основи права.
Основи права.
Знаєш, типу, там, коли сесія приходить, ти там маєш з старшаками поговорити, там, запитати, що там до чого, що до того, типу, підходити і говорити. Хтось ще, типу, зі старшаків, типу, говорив, що, типу, та, блядь, про право вообще, типу, хуй забийте, блядь, там можна все порішати за грошики. Я не пам'ятаю, як того, типу, викладача звати, але він, звісно, бля, ну лютий довбойоб, <laughs> якщо чесно, блядь. Потому що, блядь, там такса була, блядь, 5 гривень, блядь, 5 гривень.
Гривень. 5 гривень.
Я пам'ятаю, блядь, що це, ну, 5 гривень, це, блядь, ну, типу, тоді маршрутка була гривня 50, блядь.
Так.
Типу, блядь, гривня 50 маршрутка, це, сука, ну, три, туди-назад на маршрутці проїхати, і тебе лишається, блядь, 2 гривні, блядь. Типу, кладу 5 гривень в заліковку, типа, даю, типу, цьому викладачу основ права, блядь. <laughs> Основи права, блін. Має право на 5 гривень, блядь. Має право вообще на любу суму, хоч, блядь, на гривню, блядь. Типу, я даю заліковку, там 5 гривень, і він тако, типу, бере, отако ставить руку, типу, кладе сюди, типу, цю заліковку, типу, так, щоб, типу, не видно, блядь. Причому закриває, блядь, від мене, довбойоб. Типу, що таке, типу, блін, відкриває, там лежить 5 гривень, він тако кулачком, блядь, своїм, блядь, таким малюсеньким, блядь, забирає ті 5 гривень. 5, блядь, гривень. Отако забирає, блядь, і собі тако в кишеньку. Раз, <laughs> все, блядь, чик, скільки там, блядь, скільки людей було в групі? Ну, десь людей там 20, 23, 24.
Так. В межах 20.
Ну, помнож на 5 гривень. <laughs> Скільки за сесію, блядь.
Сотку зняв.